Всім привіт, привіт, хто приєднався до трансляції. Радий всіх бачити, вітаю на стрімі. Ой, що сьогодні буде? Навіть сам не уявляю, що сьогодні буде, але сподіваюсь, буде щось цікавеньке, не знаю. Ну, не пишіть так часто. Арта! Та згинь, скотина ти. Потрібно і сото забирати обов'язково. Ясно. Все, в ангар. Да. На куди я виїхав, блін? Я заглушу цю пісню ігровий, просто дайте відвлектися, це не хочу слухати всі слова. Бо три чоловіка достать. Да. Дякую, дякую за підтримку. Дякую, дякую за донат. Куля.
Donation.
Все-таки не шкрябав, да?
Мікіла, 50 гривень. Lateback, удачі тобі зіграти бій на фугасах. Вольт мені просто ідею таку підкинув, як йому портити статистику на новому танку, тож йому теж прийде свій час, потерпи трохи, а зараз гра на фугасах у ха-ха-ха-хах.
Ой, ти ще й сказку замовив, боже мій.
Був собі дід та баба. У кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить.
Все, Коля, бачиш, фул фугасу.
От вона, дівчина, увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком.
Дивіться, дивись, Коля, як треба робити, дивись.
А дід і баба знов зостались самі собі.
<laughs> Сюда його, Коля. Бачу, як потрібно.
Ось вам казочка і бубликів в'язочка.
Ай. Ну ти. Ну ти. А! Блін, такий врив був. Ну що? Привіт, грифончик. Поняв. А, даже так. Да. Класний там, Коля. Тобі подобається? Мені дуже. Да, до побачення. Я що? Я не світився вже. Ти що стріляєш сюди?
Коля, це все твій челендж на фугасах, мене після нього подивись, все. А, я, ё-моё! Ігор Супербой, і Рома Суперстар представляє. Понятно. Ти сука, 76! Як ти мене побачило? Ой-ой-ой, я не можу. Ну просто ну. А, так. Свіч. Дякую.
10 гривень.
Дякую, Ігор. Все, ти тут, а я не тут. Все, хорош. Я не хочу це грати. <laughs> А. А. <laughs>